Адекватно було би по всьому місту забезпечити або вулиці, або пам'ятники, які би нагадували про те, що є люди, яких ми з вами вчора бачили, вони пішли на війну, загинули. Це гарний приклад для того, щоб в майбутньому не допускати таких помилок, які ми допустили до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Люди обурюються вчинком комісії, які не увіковічнили пам'ять Скакуна, і перечитала інформацію. І те, що я почитала, мене, ну, мене здивувало, тому що двадцятип'ятирічна дитина іде на такий вчинок, знаючи, що назад в нього дороги нема. Він підірвав міст, який мав, мав був підірваний за рахунок детонатора, але детонатор не спрацював. Своє власне життя віддав за те, щоб зберегти життя інших військовослужбовців. В кожному місті мають бути згадки про подібних людей. Хай це буде меморіальні дошки, хай це будуть сквери на ім'я людей, хай це буде погруддя, як от пропонувалося саме в Одесі.
Це буде нагадування кожен день про те, що були люди, ви їх бачили вчора, вони за вас вчинили цей подвиг, завдяки ним можна далі, скажімо так, жити своє життя. В цьому була б логіка. Засовувати все в один маленький простір – це намагання приховати, закрити цей героїзм від більшої кількості людей. Напевно, підігрування якомусь виду електорату потенційному.
Тобто офіційно людина має статус легенда, вони називають вулицю на окраїні міста, на якій навіть асфальту немає. Замість того, щоб називати бульвари, проспекти.
Більшість міського простору наповнюється якимись або нейтральними назвами, або якимись нейтральними пам'ятниками, або взагалі немає ніякої згадки про сьогоднішню війну. Тому те, що хочуть запхати цей пам'ятник до меморіалу, це ну, нічого більше, ніж намагання оцей маленький простір, який відведений героям російсько-української війни, зберегти в такому невеличкому вигляді. Ну, це моя така думка.